Азнаєшцінністьсловоєпросте. Насправді воно просто у дрібницях. Та іноді не помічаємо ми це й даємо перевагу іншим речам. А цінність, вона просто у житті, у людях тих, які навколо тебе. Вона у посмішці, що на дитячому лиці, вона в обіймах теплих біля мами. А цінність у простих земних речах. Сьогодні ти прокинулася зранку, аби побігти у своїх буденних справах, зустрівши новий день ще спозаранку. А цінність, вона там, де є любов, де тато, який ніжно пригортає, де материнський погляд ніжний той, який у серці рани заживляє. А цінність у хлібині на столі, у глекові, де свіжа є водиця, у Слові Божому, що в тебе й мене є, у друзях та сім'ї, у тому, що на світ ти народився. Лише на мить ти уяви собі, що в світі хтось вже матері немає, а хтось в підвалі тихо без води у Господа про охорону він благає. Хтось не побачить більше небо голубе, та не почує більше спів пташиний. Комусь життя вже не таке ясне, комусь доводиться залишити родину. Сьогодні діти, які без батьків, стоять в кімнаті тихо на колінах і молять в Господа про тих, хто замінити зможе їм родину. Сьогодні мати вже не бачить сенс, щоб жити далі, бо нема вже сина. Лиш тільки фото, орден та медаль нагадує, що він залишився героєм. Сьогодні цінність втратила буття. Ми звикли до війни, що йде роками, а там в людей немає вже життя, там лише шрами, шрами й шрами. Тому цініть, цініть ви кожну мить, підносьте до небес ви вдячні очі. Настане день, коли усе мине, і вже тоді цінити ти не зможеш. Амінь.